Живопис Ренесансу, як один із видів мистецтва цієї доби, має свої характерні риси. Він відходить від статичних, застиглих схем у бік динаміки. З'являється нове розуміння простору і часу. В картинах присутні правдивість, достовірність і своєрідна чуттєвість, драматизм подій. Художники цього стилю зберігають традиції Візантії, але доповнюють їх психологізмом і емпіричними пошуками перспективи. Ренесансному живопису притаманні значущість реального бачення світу, написання картин з натури, поступова відмова від середньовічних канонів, наприклад, умовність і площинність середньовічного живопису змінюються на пряму перспективу, тобто відчуття простору, глибини в картині та об'ємність зображень завдяки техніці світлотіні. Зображення людини відповідає правильним анатомічним пропорціям, відроджується інтерес до краси людського тіла. На етапі раннього відродження надзвичайно популярним був фресковий живопис. Більшість італійських художників цього періоду саме фрескісти Мазаччо, Джотто, Анджеліко, Боттічеллі та інші. Фресками прикрашали як церкви, так і палаци, церковні та домашні каплиці, суспільно значущі споруди. Значного поширення набув також станковий живопис. Живопис Ренесансу характеризується різноманітністю індивідуальних манер художників, формуванням місцевих шкіл. Велику роль у становленні та розвитку малярства відіграли творчість Леонардо да Вінчі, Мікеланджело Буонарроті, Рафаеля Санті, Тіціана, Паоло Веронезе, Донателло, Мазаччо, Альбрехта Дюрера, Ханса Хольбейна, Жана Гужона та інших. У ренесансну добу в мистецтві з'являються нові терміни та поняття. Одним із них є техніка сфумато, введена в ужиток Леонардо да Вінчі. Сфумато – буквально той, що зникає як дим. Термін, що позначає м'якість живописного виконання, плавність тональних переходів, розпливчастість контурів, як наслідок повітряної перспективи. У мистецтві Ренесансу особливе місце зайняв жанр портрета.
Відбулося становлення пейзажу як окремого жанру. Серед тем картин переважали світські та релігійні сюжети, образи реального світу, передача цілої гами почуттів та емоцій людини. Леонардо да Вінчі – італійський живописець, графік, скульптор, архітектор, учений та інженер. Плідне поєднання наукової та художньої діяльності дозволило йому зробити відкриття, що випередили свій час як у живописі, так і в анатомії, механіці, інженерії, оптиці тощо. Одним із його мистецьких досягнень є оновлення техніки малюнка за допомогою прийому сфумато. Живописні твори Леонардо да Вінчі втілили гуманістичний ідеал людини – Мадонна літа, Поклоніння волхвів, Мадонна в скелях, Джоконда, Монна Ліза. На картині «Мадонна в скелях» зображена Діва Марія, яка стоїть на колінах і правою рукою обнімає дитину, що молиться, Іоанна Хрестителя. Праворуч ангел притримує маленького Ісуса, який підняв руку в жесті благословення. Уся сцена сповнена ніжністю та спокоєм і дуже контрастує з пейзажним тлом, яке складається зі стрімких скель і великого грота. Композиція твору побудовано у вигляді піраміди. Леонардо передає глибину простору не тільки за допомогою геометрії, але й завдяки розробленому ним прийому сфумато, коли образи предметів пом'якшуються, ніби їх огортає легкий серпанок. Портрет, відомий як Джоконда Мона Ліза, є одним із найславетніших творів живопису в світі. Молода жінка сидить у кріслі в півоберта до глядача. Її уважний погляд та легка усмішка виражають задумливість, мрійливість, затамовану печаль. На тлі віддалених гір фігура справляє враження монументальності, хоча формат картини невеликий – сімдесят сім на п'ятдесят три сантиметри. Завдяки своїй знаменитій техніці сфумато Леонардо вдалося не тільки передати безмежну мінливість людських, людської міміки, а й досягти такого ступеня узагальнення, що дозволяє сприймати створений ним образ як образ людини епохи Ренесансу в цілому.